На сьогоднішній день в Збройних силах гостро не вистачає техніки, вантажних автомобілів, в частності такі як КАМАЗи п'ятдесят три двадцять. Хочу звернутися до небайдужих жителів району, в кого є можливість КАМАЗа, ми надамо допомогу у відновленні техніки, але потрібно поставити на сьогоднішній день три одиниці КАМАЗа, а також екскаватор. Тому всіх небайдужих прошу звертатися в військкомат. Техніка підлягає усіх видів обліку і власників, усіх форм власності. Тому звертайтеся, будемо вирішувати питання поставки техніки.
Голова Новобузької райдержадміністрації Сергій Вікторович Іванов на власному прикладі показав, як треба допомагати армії. Свого власного КАМАЗа він передав на користь української армії.
Перед призначенням на посаду голови адміністрації в мене був автомобіль КАМАЗ у власності. Ну, я прийняв рішення віддати цей автомобіль на допомогу нашим Збройним силам, адже їм зараз це дуже потрібно. Цей автомобіль просто стояв, так як я не маю права займатися підприємницькою діяльністю, тому я прийняв таке рішення і прошу всіх небайдужих новобужан допомогти, адже наше містечко займалося перевозками. Ми знаємо, скільки в кого є багато КАМАЗів, по п'ять і по десять, тому дуже прошу всіх відгукнутися, надати посильну допомогу нашим хлопцям, адже ці автомобілі будуть для підвезення боєприпасів, для перевезення особового складу. Їм зараз вони дуже потрібні. Тому прошу, не будьте байдужими, на той світ ви їх не заберете, ці всі машини. І якщо, не дай Господь, прийдуть сюди російські фашисти, то вже вони не будуть вам потрібні. Тому, будь ласка, не чекайте, допоможіть армії. Слава Україні!